Мої вітання. Кілька днів тому я робив велике відео про те, як отримати водійські права у Великій Британії, і натрапив на е, один сайт, де була статистика по е, те, е, тест-центрах Великої Британії по відсотку е, успішних здач екзамену. Мене це трохи зацікавило, і я вирішив покопатись в цьому трохи глибше. Тож я зайшов на, на наш улюблений gov dot U K і знайшов ось таку цікаву таблицю. Здачі, в, здачі, успішні здачі теста по полу, місяцю та тест-центру. Я скачав цей файлик, трохи його переробив, бо там дуже всілякої інформації, яка мені здалася не дуже цікавою, та зробив отакий от файлик. Якщо цікаво, посилання буде в описі, ви можете, зможете по ньому зайти та відкрити його ось в такому вигляді, або скачати на комп'ютер, бо так він працює трохи швидше. Отже, ось такий цікавий файлик. Тут є три вкладки. Тобто це оригінальна вкладка, яка я скачав, яку я скачав з gov dot U K. Рядом з нею я прибрав зайві поля для того, щоб можна було сортувати і подивитись статистику по тому показнику, який, який мене цікавить. Отже, тут перелік всіх тест-центрів у Великої Британії. Перша колонка – це кількість спроб здати тест, друга колонка – це кількість успішних спроб, і третя колонка – відсоток успішної здачі. Тобто, що я хочу вам показати? У деяких, у, у більшості міст, де ми проживаємо, є можливість дати тест у різних тестових центрах, які знаходяться поруч. Тобто там проїхати, вам все рівно, скоріше за все, все рівно прийдеться кудись їхати, і вам прийдеться обирати з декількох центрів. Тож ви можете собі вибрати тест-центр, де теоретично відсоток здачі вищий, ніж у сусідньому. Тому що буває так, що відсоток навіть в одному місці, я дивився по Лондону, дуже, дуже різниця. Тож, які ми тут маємо вкладки? Перша вкладка – це тест-центри з успішним, де здавали екзамен успішно з першого разу. Тобто, ти прийшов перший раз, пішов здавати тест і здав.
Це оригінальна вкладка, це та, що я зробив. Далі вкладка — це успішні здачі тесту просто. Перший, другий, третій, п'ятий, просто по тест-центру. Тут воно розбито по місяцях і є підсумок. Причому тут дуже якісь дивні е, відрізки часу, тобто є з маю, е, з травня двадцять першого по март двадцять другого і є е, з квітня двадцять другого по е, вересень двадцять другого. Ну, неважно, я думаю, що на загальну статистику це ніяк не впливає. Тож, от візьмемо е, саме свіжу інформацію, що є на сайті до, по вересень двадцять другого року. Ось ми маємо список всіх тест-центрів. Їх тут, е, дай Боже, скільки? триста двадцять три. Що, що тут цікаво можемо побачити? По-перше, можемо подивитись, е, в яких тест-центрах найбільше здає людей, тобто де буде більше, найбільша черга і де, вам, де ви будете чекати на здачу іспиту більш за всього. Виділяєте колонку, робите сортування, не так, не в ту сторону. І от ми бачимо, що е, в цей період з е, квітня двадцять другого по вересень двадцять другого всього у Великій Британії було здано вісімсот шістнадцять тисяч тестів. Із них е, е, найбільш популярний, це популярне місце це у Лондоні Goodmayes. Там здало десять тисяч вісімсот сорок один тест. І відсоток здачі був сорок чотири і два. Тобто, чим більше тест-центр, чим більше тут е, здається екзаменів, я вважаю, що тим е, складніше забукувати там е, найближчий, найскоріший тест, та ще складніше його перебукувати на більш е, прийнятний для вас е, час, тому що дуже багато людей там здає. Тобто, найбільш популярні і де більше, більше всього черги, це буде Лондон, Лондон, не знаю, що це Ліверпуль, Лондон, Манчестер, Лондон, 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 Нортгемптон, Саутгемптон, Манчестер, далі щось таке, знову Лондон, Лондон, Лондон. Тобто ви можете подивитись по, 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 по такому показнику, де здають більше всього. Тобто я так, якщо сортанути його отак от, так, Якщо, наприклад, відсортувати його ось так, то в якійсь барі, де б це не було, за, за цей період здавали дев'ять тестів, з них сім здали е, успішно, тобто відсоток здачі сімдесят сім і вісім. Тобто, якщо ви хочете <laughs> дуже швидко здати тест, записуйтесь в бару, їдьте туди, і ви там будете першим. <laughs> Бо тут, здається, щось, ніби одна людина в, в місяць здає. Але, от, наприклад, наступний е, теж не дуже популярний, а тут відсоток здачі тридцять вісім. У наступному остров Іслей двадцять одна здача, сімнадцять е, успішних, вісімдесят один відсоток е, успішності. Тобто можна подивитись так, можна відсортувати по колонці, де краще всього здавати. Сортуємо знову не так. Ось так. І ми бачимо тест-центри, де краще всього здаються успішні екзамени. Починаю там до вісімдесяти п'яти відсотків успішних здач. Ви можете подивитись у ці місця, може бути, ви, якщо ви живете десь поблизу і ви знаєте ці міста, ви можете е, забронювати свій екзамен тут. Ще, як, як варіант, можна зробити ось так. Наприклад, виділяєте колонку, ставите пошук і, наприклад, знайти Лондон. Так, отже, коли ми забили в пошук Лондон, ми бачимо всі тест-центри Лондона. І е, можемо отут клацати в цьому пошуковому списку, і ви можете побачити, що в Лондоні дуже різні тест-центри. Наприклад, ось цей з відсотком здачі тридцять один і один. Тобто дуже погано. Інші тест-центри Лондоні, цей трохи краще, сорок чотири і два. В цьому сорок три і два. В цьому сорок шість і вісім. В цьому сорок п'ять і сім. Тобто, якщо ви е, мешкаєте у Лондоні чи десь е, в цьому районі, ви, мені здається, можна прошукати якийсь тест-центр, де е, якісь більш лояльні, я не знаю, від чого це залежить, може більш е, менш прискіпливі е, інстру, е, інспектори, може ще щось, не знаю. Може в них там план якийсь, жодного уявлення.
Але отак можна подивитись і обрати собі тест-центр з більшою вірогідністю здачі тесту. Ну, звісно, тут також можемо, можете це все просто. От, наприклад, Бірмінгем. От вон тут, е, добре, що він весь зроблений, починаючи зі слова Бірмінгем, а не спочатку е, з району. От тест-центр Бірмінгему, і тут відсоток коливається десь сорок три, десь тридцять вісім, десь сорок дев'ять, десь тридцять. Тобто е, в одному місті, от, наприклад, оці два, взяти ось ці два тест-центри, різниця між ними більше десяти відсотків. Тобто тут тридцять вісім, тут сорок дев'ять. Тобто я вважаю, що можна е, пошукати щось, щоб е, знайти, облегшити собі життя, коротше. Якось так. Щасти.